Усім привіт! Вітаю вас у Всеукраїнській школі онлайн. Це урок історії України для 11 класу. Сьогодні ми поговоримо на тему Небесна Сотня, окупація та анексія Росією Криму. Починаємо. 16 січня 2014 року Верховна Рада прийняла так звані диктаторські закони. Вони посилювали санкції за участь у протестах та суттєво обмежували права людей. Це спровокувало загострення протистояння в Києві вже в січні на вулиці Грушевського. Проте найдраматичнішими днями Революції Гідності стали 18-20 лютого 2014 року. 18 лютого влада попередила про початок антитерористичної операції. Розпочався штурм Майдану. Силовики використовували БТРи, водомети та інші спецзасоби. У будинку профспілок розпочалася пожежа, проте остаточно розігнати Майдан не вдалося. На допомогу протестувальникам у Києві почали прибувати активісти з усієї країни. Водночас переговори лідерів опозиції з президентом Віктором Януковичем не давали жодного результату. 20 лютого протестувальники перейшли в наступ. Силовикам натомість було видано бойові набої. На вулиці Інститутській у Києві по майданівцях, які прикривалися дерев'яними щитами, стріляли на ураження. Тут загинуло найбільше тих, кого тепер називаємо Небесною Сотнею. 20 лютого Верховна Рада засуджує насильство з боку влади. Лідери опозиції підписали з Януковичем угоду про врегулювання кризи, яка передбачала дострокові вибори президента, повернення Конституції в редакції 2004 року, відмову від застосування сили тощо. Проте цього вже було явно недостатньо. Уночі 21 лютого Віктор Янукович тікає зі своєї резиденції в Межигір'ї і згодом опиняється в Росії. Виконуючим обов'язки президента став спікер Верховної Ради Олександр Турчинов. Революція Гідності перемогла, але ціною понад сотні загиблих – Небесної Сотні. Країна опинилася в найскрутнішому становищі. По суті, сформувався вакуум влади, посилений тим, що значна частина країни не хотіла змиритися з перемогою Євромайдану.
22 лютого у Харкові відбувся так званий з'їзд депутатів південно-східних областей Севастополя та Автономної Республіки Крим. Його ініціював тодішній губернатор Харківщини Михайло Добкін. Присутні депутати ухвалили резолюцію, в якій було оголошено, що південно-східні області України, а також Автономна Республіка Крим та місто Севастополь готові взяти на себе всю повноту влади до забезпечення конституційного порядку в Києві. На з'їзді мав бути присутній Янукович, але він самоусунувся від участі. Проте головної мети з'їзду не було досягнуто. В умовах втечі Януковича та розпаду партії регіонів створити паралельний київському уряд і закликати Росію на його підтримку не вдалося. Карту сепаратизму відклали, але ненадовго. 20 лютого 2014 року, водночас із трагічними подіями в Києві, розпочинається спланована збройна агресія Росії проти України. Першим кроком, спрямованим на підрив суверенітету України, стала анексія та окупація Криму Збройними силами Російської Федерації. Дату початку операції вказала на відомчій медалі за повернення Криму Міністерство оборони РФ. Нагадую, що в цей час президент Янукович ще перебував у Києві в статусі президента, а на вулиці Інститутській розстрілювали майданівців. Окрім того, 20 лютого 2014 року Верховна Рада України офіційно оголосила датою початку тимчасової окупації Криму і Севастополя Росією. 26 лютого у Сімферополі відбувся великий проукраїнський мітинг. Його учасниками були переважно кримські татари, які не допустили скликання Верховної Ради АРК. Однак наступного дня парламент та уряд Криму захоплюють так звані «зелені чоловічки» – російські військові без розпізнавальних знаків. Вони блокували українські військові частини та розпочали підготовку до окупації півострова. Під дулами автоматів депутати Верховної Ради АРК призначили нового керівника уряду Сергія Аксьонова і проголосили референдум про статус Криму. На жаль, ефективно чинити спротив у Криму українській владі завадила також і масова зрада силовиків. Лише третина військових і прикордонників Криму залишилися вірними присязі. Серед співробітників МВС таких виявилося взагалі менше 1%. На бік окупантів перейшов командувач військово-морських сил Денис Березовський та інші діячі. 27 лютого 2014 року Європейський суд з прав людини визначає як дату фактичної втрати контролю України над Кримом. Будь-які рішення, прийняті окупаційною владою після цієї дати, є незаконними. 1 березня 2014 року Росія офіційно ухвалила рішення про введення своїх військ на територію України. Формальним приводом для такого рішення в Росії назвали звернення Віктора Януковича із закликом до Путіна ввести Збройні сили РФ в Україну, а також звернення Сергія Аксьонова про необхідність забезпечення миру і спокою в Криму.
16 березня 2014 року окупаційна влада організовує так званий референдум щодо статусу Криму. Його результати були передбачуваними і наперед прописаними. Кримчани всі як один проголосували за повернення в рідну гавань. Однак від цього результати не стають легітимними. Референдум було організовано з порушеннями українського міжнародного законодавства, а проведено під дулами російських автоматів. Проукраїнські сили бойкотували референдум. Його результати не визнає й міжнародна спільнота. 18 березня за поданням президента російські законодавчі органи затверджують окупацію Криму Росією, тобто незаконне насильницьке приєднання частини української території. Україна та більшість країн світу не визнали та засудили окупацію Криму. Після анексії Криму його мешканців оголосили громадянами Російської Федерації. На півострів поширюється дія російського законодавства. Особовий склад блокованих українських військових частин зміг вийти на територію України, але проукраїнських активістів розпочали переслідувати. Зокрема, у 2016 році російська влада включила Меджліс кримськотатарського народу в перелік екстремістських організацій. Низку активістів заарештували і засудили, а деякі зникли безвісти. Один із найвідоміших випадків – ув'язнення кінорежисера Олега Сенцова, якого російська влада звинуватила в підготовці терактів у Криму. Санкцію на його перший арешт видала так звана прокурор Республіки Крим Наталія Поклонська. У 2018 році Сенцов оголошував голодування, що викликало значний міжнародний резонанс. Найвідомішого українського політв'язня вдалося звільнити у вересні 2019 року в рамках обміну полоненими між Україною та Росією. США та країни ЄС не визнали результати так званого референдуму 16 березня та запровадили санкції проти російського бізнесу і високопосадовців. Генеральна асамблея ООН, Парламентська асамблея ОБСЄ, Парламентська асамблея Ради Європи та інші міжнародні організації також підтримали територіальну цілісність України і засудили анексію та окупацію Криму Росією. За час окупації Криму Росія перетворила півострів на військову базу, постійно нарощуючи там військовий контингент. Це спричинило значну кризу водопостачання на півострові. З 2014 року Україна припинила постачання води в Крим. Проте саме наявність російських військових баз є головною причиною гуманітарної кризи. Окрім того, відповідно до міжнародного законодавства, окупанти несуть відповідальність за окуповані території. Підсумовуючи, зазначу, що Революція Гідності стала лише приводом для початку агресії Росії проти України, проте аж ніяк не причиною. Головна мета агресії – знищення України як незалежної держави. Адже українці за час незалежності зробили свій цивілізаційний вибір, і його гасло влучно сформулював письменник Микола Хвильовий «Геть від Москви даєш Європу». Цього Росія допустити не могла. Про те, як ми стали на захист своєї незалежності у війні, поговоримо на наступному уроці. До зустрічі!